Всем привет, и хочу всем сказать спасибо. У меня уже тисячу переглядів. Дуже всім дякую. І моє перше відео набирали по два перегляди. Я знала, що в мене нічого не вийде. Снім... Для себе знімала і просто мені подобалось це робити. Сьогодні заходжу до себе на страничку. А, заходжу глянути, скільки в мене переглядів. І я офігіваю. Тисяча і вісім переглядів. А моє відео Пасха набрало сто сімдесят п'ять переглядів. Дякую. Дуже, дуже дякую всім всім, які підтримували. Дякую вам. Ну, моєї подружки, звісно, п'ять тисяч переглядів. Я ніколи не здаюсь, я ще можу її перегнати. Чому, я не знаю, так? Я дякую вам за тисячу. Ну, боже, як мені приємно, не можу це передати вам. Дякую, дякую вам. Я вас люблю, люблю. І завжди буду з вами. Вибачаюсь, що не часто виходять відео, але я стараюсь їх заснімувати. В своє, ну, в своєму житті е, якось виділяти для себе час і для вас, і для свого контенту. Дякую.